На Поділлі він такий єдиний, та й в Україні серед усіх інших єдиний емальєр, який працює в техніці перегородчастої емалі. Майстер каже, що так колись працювали наші предки, тому він зберігає стародавні традиції емальєрної техніки.
Це так, як робили ще наші прапрапрадіди. Малюєш ескізи, і потім той ескіз переноситься на мідь, такі пластинки мідні, накладаю емаль. Запікаю. Мені казали, чому ти перегородками, бо там з'явилася нова емаль. Тою емаллю можна робити живопис, як картини. А я кажу, ні, так як предки робили, так я буду робити. І я єдиний, який роблю перегородки.
Емальєрному мистецтву заслужений художник України присвятив понад тридцять років. Одного разу майстер вирішив оздоблювати художню емалю старовинні видання шевченківських кобзарів. А почалося усе з однієї маленької книжечки, яка лежала на землі у парку.
Одного разу я пішов у парк Франка, там, де продають все, що є. І я побачив захалявну книжечку таку Шевченка. Вона якось так в стороні була, вроді би, як ті всі так акуратно на розстелені було, а то якесь так лежало на землі. Мені щось стало погано. Купив я в нього за п'ять гривень. Та дай п'ять гривень, так. Просто. Ну, я оздобив її, потім показав йому, він каже, да.
Над кожною книгою, говорить художник, працює місяць, монолітні шматки емалі подрібнює, розтирає порошок, змішує з водою та малює нею поміж мідних перегородок. Кожну картинку запікає в печі за температури дев'ятсот градусів. На сюжетні картинки художника надихають поетичні рядки Шевченка.
Вірш прочитаю там, ну, як мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Ця тема мені дуже близька, бо я дійсно пас теж ягнят за селом. Чи реве та стогне Дніп широкий. Шевченко, як для нас, для українців, це є батько наш. Я вирішив зробити хоча б тако сорок сім, бо він прожив сорок сім років. То я так собі задумав, зроблю сорок сім книжок.
Майстер розповідає, що на сьогодні оздобив емалю понад півсотні кобзарів. Частину з них подарував музеям у Києві та Каневі, частину українським політичним діячам. Є примірник і у міському товаристві «Просвіта».
Іван Михайлович Юрков – людина унікальна. Жоден художник світу не додумався, не зміг, і жодному митцю світу Господь не благословив оформити Шевченків Кобзар, нашу національну Біблію, в обкладинки з емалі.
Для себе Іван Юрков залишив, так як і задумав, сорок сім книг Тараса Григоровича Шевченка з авторською емальєрною обгорткою. Каже, для нащадків.